Пригадую, що тема нинішня є еклезіальна ідентичність та екуменічна місія УГКЦ на початку третього тисячоліття. Мирослав Вольф в книзі «За подобою нашою церква як образ трійці» пише: на заміну віри, яка жила і розвивалась у контексті церкви, приходить віра людини, яка відійшла від християнського спілкування. Якщо ця теза стверджується, а я думаю, що частину так, то напрошується питання, чи не помінялася ідентичність церкви в суспільстві, і в якому настала приватизація прийняття рішень? Коли мова про УГКЦ, корисно буде серйозно з'ясувати, наскільки приналежність до церкви співзвучна з їхнім християнським способом життя у приватному і суспільному вимірах. Яким чином і на якій основі різні спільноти церкви, парохіальні, чернечі, передають віру у Христа сучасному суспільству, в якому живуть, тобто працюють і відпочивають. Романо Гвардіні писав, що потрібно, щоб церква пробудилась у душах християн. Тож, я думаю, що нині для повного з'ясування еклезіальної ідентичності УГКЦ треба висвітлити, наскільки вона реально пробуджується в кожній людині на українській землі. Чи взагалі таке є завдання її і її ціллю? В такому ключі можна неоднозначно сприйняти оптимістичне висловлювання протоієрея Мирона Бендика, що церква Шептицького стала церквою всеукраїнською. Бо ж чи дійсно УГКЦ напрямлена до всіх українців? А якщо так, чи вони про це знають? Чи вони це відчувають? А якщо ні, може повстати сумнів в одній із якостей помісності, пов'язаної із територіальним вкоріненням.
Коли мова про церкву Шептицького, тобто про тих, що регулярно беруть участь у Христовій трапезі в УГКЦ, то для окреслення еклезіального образу церкви треба також з'ясувати, які основні питання на порядку денному єпископів, ректорів і парохів. Питання, до яких причетна вся громада, в значенні, що це її заторкує, вона про це розмовляє, тим живе, пропагує. Причому слід не забути досвід церкви у підпіллі, де завдяки трудові простих християн, вірних Божому Слову, церква не тільки виживала, а й навертала. Так що в якому ступені кожний вірний відчуває свою причетність до передачі віри церкви, бо чується повноцінним членом її громади. Від того залежатиме ідентичність церкви. Тільки коли християнин буде впевнений, що його кваліфікована думка впливає на розвиток церкви, то він зможе проголошувати свою християнську ідентичність і поза її межами. Існує глибокий зв'язок між місією церкви ad extra та дозріванням її самобутності. Який, отже, є образ УГКЦ у постконфесійному суспільстві? Чи дійсно актуальні слова протоієрея Мирона Бендика, що вже не спрацьовують формули, якими досі оперували чи то на Заході, чи на Сході, формули ексклюзивно-конфесійні, уніатсько-політичні та месіансько-імперські? Не є моїм завданням відповідати на цей сумнів. Його повинна розвіяти вся УГКЦ, ставлячи собі та відповідаючи на екзистенційне питання. Ось кілька питання такого роду. Яке конкретне екуменічне завдання УГКЦ ad intra всередині і ad extra до інших? Який сенс Божий люд, тобто ми з вами, надаємо дев'ятому членові символу, коли проголошуємо свою віру в Соборну Церкву?
Катехизм УГКЦ «Христос наша сила» тільки частково відповідає на це питання. На яких реальних еклезіологічних проблемах зосереджує вона свою увагу, тобто наша церква УГКЦ? На які проекти йдуть великі гроші? Недавно тому диякон Андрій Кураєв заявив: при виникненні у мене проблем я просто дивлюся на небо і кажу: Господи, Ти мене привів у цю патріархію, ти з нею і розбирайся. І я хочу щось позитивне сказати. Таким моїм проханням до Господа є, щоб УГКЦ завжди більш реально ставала помісною церквою в значенні церкви, яка в даному місці відкрита до всіх людей без виїмку. Щоб уцерковлені відчували свободу і відповідальність за неї. Щоб церква пробуджувалася в серцях многочисленних людей, далеких від церкви, але віруючих в існування Бога. Щоб вона настільки вірно свідчила Євангеліє, щоб привертати до Христа багатьох, які щоденно зустрічаються з її діяльністю, але не з нею. А Євангелія буде тільки тоді вповні світитися, коли УГКЦ реально буде спроможна явно виголошувати віру свого Божого народу в це, що є одна і та сама Євхаристія в неї, в православних, на тому самому рівні, що і в римокатоликах. І оскільки реальне співслужіння на одному престолі відверто відбувалося між православними і греко-католиками аж до 1744 року, то чому не може і нині ставати дійсністю виключно для тих, які чого захочуть? Про цю віру чітко заявляли патріарх Любомир і єпископ Софрон на 11-й звичайній Генеральній асамблеї Синоду єпископів в Римі у жовтні 2005 року перед римським архієреєм Венедиктом XVI. Закінчуючи, скажу, що це є і основним еклезіологічним викликом для УГКЦ у третьому тисячолітті, основи яких знаходимо у житті патріарха Любомира.